Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати начинки для млинців. І вітаю вас всіх зі святом. Сьогодні масляна неділя, або, як кажуть, прощальна неділя, тобто треба просити про вибачення, прощення у своїх рідних. Ось, роблю дві начинки: курка, гриби та сир і цибулька з морковкою і печінкою куриною. Ось таким дрібним кубиком я її нарізаю. Дуже гарна печінка, мені попалася вся одна в одну, гарнесенька така. Ось, нарізаю, підсмажила цибульку туди і обов'язково додаю сметанку. Ось, ну, там соль, перець, все, як ви бажаєте, спеції, які ви любите, додаєте, можна чесничку додати. Ось, і коли охолоне, то потрібно додати 2 яєчка туди до начинки. Ось, це з куркою і грибами. Посмажила все і сир додаю вже, коли остила начинка. Ось таким чином все це закручую. У мене сир сулугуні, у вас може бути будь-який інший, який ви любите. І обов'язково запікаю. Ось моя начинка охолола, і я додала 2 яйця. Ось таким чином закручуємо із печінкою, теж запікаємо. Для чого яйця я додаю? Щоб вона не розсипалася, начиночка наша. Ось такі гарні вийшли і дуже смачні з куркою та грибами. Ось. І печінка теж вийшла ніжна і смачна. За що того, що ми додали сметанку, вони вийшли ніжні. Ось так. Всіх вітаю, всім гарного і мирного дня!